Варто зазначити, що важливими умовами вступу і в НАТО, і в Є С є верховенство права, справедливе судочинство і боротьба з корупцією. І для Заходу це не банальні слова. На початку повномасштабного вторгнення Росії з міркувань безпеки в Україні призупинили є-декларування держпосадовців, суддів та депутатів. Закрито і реєстр декларацій також на стопі перевірки НАЗК. Про поновлення є-декларації вже чимало говорили громадські активісти. Президент Зеленський підтримав петицію про це і спасував до парламенту, а там не поспішають. Та далі зволікати не вдасться, адже без є-декларування під загрозою не лише співпраця з Ем Ве Еф, але й перемови про вступ до Євросоюзу. Більше від Василя Саф'янюка.
Тільки ти прибираєш декларування, роби, що хочеш. Тобто влада витягла з системи протидії корупції ключовий елемент. Зараз система не працює.
Голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін переконаний, обов'язкові декларації для держслужбовців потрібно повертати негайно і не прикриватися війною та безпекою топ-чиновників, бо інакше корупція розправить плечі.
Наявність декларацій має превентивний ефект. Бо хабарник, корупціонер розуміє, ну що окей, він вкрав, взяв хабар, але він має якось цим скористатися. Скористався, має в декларації майно показати. Показав в декларації, де взяв незаконне збагачення. Стаття тюрма. Не показав, брехня в декларації, знайшли журналісти, стаття тюрма.
В антикорупційній організації Transparency International звертають увагу, що нині без електронного декларування та спецперевірки проходять відбори та конкурси держслужбовців і суддів. І це ще одна проблема, яка зростає з кожним днем, але і вона не головна. Початок перемовин про членство у Євросоюзі вимагає від України рішучої боротьби з корупцією, а не імітації.
Одна з семи рекомендацій, яка була надана Україні, полягала якраз в тому, що, будь ласка, продемонструйте ефективні розслідування, проактивні проти корупції, в тому числі на високому рівні. Однак без декларування ця задача, вона ускладнюється.
Про відновлення є-декларування вже говорив і посол Європейського Союзу. А ще це також і наше зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом.
Зараз у нас літо дві тисячі двадцять третього року, пройшов вже майже рік, і декларування досі не відновлено, і це, звісно, привертає увагу наших міжнародних партнерів, які вже кажуть нашій владі про те, що дуже доречно відновити електронне декларування.
Поки ж подання інформації про свої статки та майно не обов'язкове, а добровільне, Його виконують вибірково і переважно держслужбовці нижчої і середньої ланки. У Національному агентстві запобігання корупції повідомили, що за двадцять перший подали декларації триста вісімдесят вісім тисяч посадовців, а за минулий – майже двісті п'ятдесят дві тисячі. Та серед них лише одиниці – народні обранці, урядовці та судді.
Народних депутатів подало лише сорок два з понад чотирьохсот за дві тисячі двадцять перший рік і лише двадцять чотири народних депутати за дві тисячі двадцять другий рік. Членів уряду четверо за дві тисячі двадцять перший рік і двоє за дві тисячі двадцять другий рік. Суддів Конституційного суду, до прикладу, двоє аж за дві тисячі двадцять перший рік і поки що ніхто за дві тисячі двадцять другий рік.
Заступник голови НАЗК Андрій Вишневський переконаний, що відновлення є-декларування потрібно якомога швидше, бо прозорість декларантів та реальна боротьба з корупцією означатимуть, що Україна отримує десятки мільярдів доларів і євро на підтримку держбюджету і ще більше надходження будуть на повоєнне відновлення. Але держчиновники, які не подають декларації і не можуть пояснити походження своїх активів та майна, не мають довіри міжнародних партнерів.
Це створює ризики насамперед для того, щоб Україна і надалі стабільно отримувала допомогу від міжнародних партнерів і мала достатню довіру для цього, але так само і довіру від суспільства. І тут ми маємо звернути увагу, що попри війну для суспільства корупція залишається в топ три проблем.
Запит суспільства та наших партнерів у Верховній Раді добре розуміють. Тут ще з минулого року є законопроект «Слуг народу» про відновлення обов'язкового декларування, але він чомусь і досі не потрапив до порядку денного. Перший заступник голови комітету з питань антикорупційної політики Ярослав Юрчишин сподівається, що до осені його проголосують, адже їхній комітет рекомендував це ще півроку тому.
Це питання тільки часу. Зараз е, триває е, дискусія на тему, коли ми, власне, в якому форматі ми повернемо це декларування. Я думаю, що це відбудеться. Ну, я дуже сподіваюся, що це відбудеться е, найближчим місяцем-двома.
Нині створена робоча група, яка вдосконалює проєкт закону. Його погоджують урядовці та експерти, які працюють із ем ве еф. Фахівці антикорупційного законодавства наголошують, дуже важливо повернути не лише обов'язкове декларування, але й повноваження НАЗК, аби агентство могло перевірити всю інформацію та виявити і притягнути до відповідальності порушників закону. Василь Саф'янюк, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.